Доброго дня всім! У цьому відео ви дізнаєтесь важливу інформацію про працевлаштування в Чехії, види трудових договорів, а також про те, де саме знайти роботу та в які установи звертатись, якщо ви безробітні. Громадяни України, які мають діючий тимчасовий захист, мають можливість працювати в Чеській Республіці без обмежень. Ви можете працювати двома способами: працювати або у роботодавця, або бути підприємцем. Ну а тепер поговоримо про працевлаштування. Якщо ви не бажаєте займатися підприємницькою діяльністю, ви можете знайти роботу у роботодавця. Права та обов'язки працівників і роботодавців регулюються Трудовим кодексом Чеської Республіки. Кодекс законів про працю встановлює максимальну тривалість робочого часу, обов'язкові перерви під час роботи, а також умови, за яких роботодавець може звільнити вас і за яких ви можете, звичайно, звільнитись самі. У кожній роботі ви завжди підписуєте контракт, але увага, не пізніше дня її початку. У вашому контракті завжди вказується назва посади, вид зайнятості, посадовий оклад, дата початку роботи та місце роботи. Ну а тепер розглянемо, які саме є види договорів. Відповідно до Кодексу законів про працю, можливо працювати за різними видами робочих договорів. Якщо це щоденна робота, наприклад, або регулярні зміни, ви укладаєте трудовий договір на повний робочий день, тобто 40 годин на тиждень. Робочий договір також може укладатися на неповний робочий день, тобто 20 годин на тиждень. Але, увага, ви не можете виконувати працю більше, ніж 40 годин на тиждень, відповідно до Кодексу законів про працю. При повній зайнятості кожен має право на мінімальну оплачувану відпустку, тобто 20 днів. Щомісяця роботодавець сплачує за вас податки, а саме соціальне та медичне страхування. Якщо ви будете працювати на роботодавця лише час від часу, ви можете укласти договір про виконання трудової діяльності, так названий ДПЧ. За цим договором ви можете працювати максимум на так званий половинний робочий день, тобто зазвичай це 20 годин на тиждень. Роботодавець сплачує за вас податкову, соціальну та медичну заставу за місяць. Але коли ви зробите понад 3499 крон. За цією угодою ви не маєте права на оплачувану відпустку, а термін попередження про звільнення ви можете установити лише 15 днів. Ви також можете виконувати періодичні роботи з роботодавцем на основі договору про виконання робіт, так званого ДПП. За цією угодою ви можете працювати максимум 300 годин на одного роботодавця протягом календарного року та заробляти максимум 10 тисяч крон на місяць. Але, друзі, з цього договору роботодавець сплачуватиме лише 15% прибуткового податку від вашого імені, але соціальне та медичне страхування не оплачується з цього договору. Ця угода підходить лише для проведення тимчасових робіт.
Ви можете укласти договір про виконання трудової діяльності ДПЧ і договір на виконання робіт ДПП з будь-якою кількістю роботодавців. Але трудовий договір на повний робочий день можна укласти лише з одним роботодавцем. Тепер стосовно підприємства. Якщо ви бажаєте займатися підприємницькою діяльністю, вам знадобиться відкрити ФОП. Це можливо зробити в будь-якому центрі для фізичних осіб. Після його видачі ви будете самозайнятою особою. Це називається ОСВЧ. А також будете відповідальні за подання податкової декларації завжди раз на рік і за здійснення платежів на соціальне та медичне страхування, увага, завжди щомісяця. Ну і на кінець в цьому відео розглянемо інформацію про центр зайнятості. Якщо ви безробітні і не займаєтеся від підприємницькою діяльністю, рекомендуємо зареєструватися в центрі зайнятості. Юрисдикція до центру зайнятості залежить від місця вашого проживання. При його відвідуванні необхідно заповнити заяву про включення до реєстру шукачів роботи. Заявку ви також можете подати онлайн. Після втрати роботи необхідно протягом 3 робочих днів зареєструватися в службі зайнятості. Як тільки ви зареєструєтесь в службі зайнятості, за вами буде призначений працівник, який допоможе вам у створенні резюме та пошуку роботи, а також призначить дати, коли саме ви повинні прийти до даного центру. Ці дати є обов'язковими для вас, і якщо ви не відвідаєте їх без поважної причини, вас знімуть з обліку. Також обов'язковим є подання заявки на роботу, яку вам рекомендує центр зайнятості. З іншого боку, держава сплачуватиме за вас обов'язкове медичне страхування на період реєстрації в центр зайнятості, а також ви можете звернутися до свого працівника на курси перепідготовки.